На сервісі запитую, скільки коштує вихлопна труба на M G Z S. І вона ж там іде з деяких частин, на деяких машинах дві, деяких три.
Зараз схему відкрию, вам покажу, да.
С- Окей.
<clears throat> Завантажується каталог.
Угу.
Сама крайня вона частина, там де глушничок і бочка.
Да, окремо бочка.
А потім уже йде резонатор і до двигуна там.
От якраз бочка, вона в самому найкращому стані, її не треба буде міняти.
Оце. Угу.
А от е, та дру... це друга частина, да, йде до двигуна.
Да.
От скільки вона коштує?
Від, від, від бочки резонатор, резонатор і пішов до двигуна.
Да, від... Да, да.
Да. Зараз перевіряємо. Замовлення з Китаю, вартість буде двадцять дев'ять тисяч чотириста сорок гривень.
Серйозно, двадцять дев'ять тисяч? Понятно. Це тільки оця штука.
Я вам зараз на схемі покажу, вам так зручніше буде.
Можна підійти?
Я вам.
А, ви розпечатаєте?
Я, ні, ні, я вам відкрию, ось, дивіться.
Угу.
Так буде зручно. Ось у нас окремо оця йде бочка, кінцівочка труби, да.
Угу.
І оцю повністю частину.
Угу. двадцять дев'ять, коротше, майже тридцять тисяч.
Так, да, і під замовлення там орієнтовно три місяці термін постачання.
Окей. Зараз для цікавості передивимося ціну на Ford.
Е, е, вартість ще закладена, е, скажімо, логістика, тому що логістика з Німеччини, там, наприклад, двадцять днів, двадцять п'ять, а з Китаю трошки на даний момент логістика зовсім інша.
Угу. Я думав, швидше буде, місяця півтора. Три довго.
Плюс-мінус орієнтовно там від двох до трьох, від двох до трьох, тому що це, це залежить від кількості заказаних запчастин, які сформовані дилерами України туди і яким чином вони відправляють його сюди.
Угу. Угу. Угу.
Тобто логістика дуже багато займає, скажімо, ну і кошти, і, і час.
Окей. Окей. А на який Ford глянете?
Та люби, от зараз я люби візьму, наприклад. А, ну це ж давайте більш свіже візьмемо.
Куга.
Давайте Кугу візьмемо.
Да, щось свіже.
Ну от Кугу, добре, глянемо плюс-мінус.
Угу.
Там зовсім інша логістика просто, да. По-іншому виглядає. Там <clears throat> глушник зовсім по-іншому, по іншим частинам трошки.
Угу.
Давайте візьмемо більш трошки старішу, бо там бочка йде з більшим куском, а, а, а надалі тут, да, трошки де, деталізація трошки інша.
Ну, ясно, не, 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 не співставно буде.
Ну, наприклад, давайте попробуємо стару модель взяти Ford Fiesta Fusion. Більш-менш таке трошки буде схоже.
А взагалі можна буде замовити будь-що, наприклад, попадаєш в Д Т П, там крило пом'яло.
Будь-що, наприклад, навіть якісь там певні запчастини, ось недавно у нас там H S була, ну, в кузовний потрапила, там майже вісімдесят відсотків, скажімо, скажімо так, воно все було у нас на імпортері, тобто один-два дні.
І ческа. Ага. Ага.
Там крило, там якась фара, тобто такі, ну,
Угу.
Тобто, по...
Ан- а- аналіз роблять ті запчастини, які, скажімо, будуть е, в майбутньому, вони повинні бути на складі, то ми або імпортер десь ці нюанси підтримуємо.
Угу. Окей.
Ну, Ford Fusion, там, ну, якщо брати там дві тисячі десятого року, там буде сімнадцять тисяч. Да. Ну, воно все одно трошки, трошки по-іншому виглядає.
Угу. Давайте глянемо кузовну, да, наприклад, крило і лобове скло.
Лобове скло, да.
От лобовуха це ж запросто.
Да.
Прилетів камінчик, до побачення.
Показуємо.
Хтось скаже, блін, хочу поміняти, блистить там і так далі.
Да, лобове скло актуальне. Зараз подивимось. От на Z S лобове скло. От імпортер замовив собі десять штук. Вони зараз прямують е, до нас в Україну. Вони будуть, вони будуть на центральному складі і будуть, е, бу- будуть на складі.
А, тобто воно вже їде. Ну, це правильно. Угу.
одинадцять, от без, без копійок, одинадцять тисяч гривень.
одинадцять тисяч, окей.
В порівнянні з Фордом, Форд буде на, набагато дорожче.
Гля... Ні, це гарна ціна на лобове скло. Тому що, от, наприклад, на ту же Авео, Пінкелхтон до підйому долара, це було, при тому, що це гарна була ціна, сім тисяч гривень. Але ж тут е, інша історія в цілому. Це, це нормальна ціна. Е, і гляньте ще крило.
Крило.
Крило, да. Десь хтось заїхав, в'їхав, покоцав, буде цікаво.
Імпортер замовив собі, вони прямують на склад імпортерський. Вартість крила, ну, лівий взяв передній, шість з половиною тисяч гривень.
Да, будь-яке. шість з половиною, це отлично. Тобто, щось, щось дорого, ну, на мій погляд, наприклад, та ж вихлопна труба, ну, дороговата, я вважаю, так. І враховуючи просто те, що там мало алюмінізації, а ці деталі, ну ок, це ок, тим, тим більше, що вони оцинковані і так далі. Ну, все зрозуміло. Добре, дякую. Тобто, в цілому можна, якщо що, звертаємося до вас, підбираємо, що треба, замовляємо і погнали.
Звісно, так. Так, звісно.
Все добре, дякую. В цілому я задоволений. Єдине, що от вихлопна труба, ну, було б прикольніше, щоб вона все ж таки виглядала візуально краще. Виробник однозначно зекономив, і було б непогано, щоб там алюмінізації було більше. Польські труби вихлопні через три роки, ну, виглядають майже як нові, а тут вже є ржавчина. Тобто алюмінізація була, але її було дуже мало. От, в цілому все інше, все ок. Стосовно цін, Ви почули. Наприклад, та же вихлопна труба, е, ну, як на мене, так, це дороговато. Мож, може навіть дорого, але вже як є. Але інші деталі, наприклад, скло, е, крило, ціна, ну, як я вважаю, це нормально. Для мене нормально, для когось це можливо дорого. Чи ви можете просто співставляти з іншими автомобілями, знаючи, скільки там інші компоненти коштують і так далі. Е, Я з кузовним рум- ремонтом е, з- ну, займався на іншому автомобілі, тому, в принципі, я так для себе орієнтуюсь. Мені норм. Якось так.